Привіт, мої малята, хлопчики і дівчатка! Давайте сьогодні з вами поринемо в світ риб. Видів рибок в світі дуже багато, але я хочу вас познайомити з рибками, що схожі на прапор нашої країни. Знайомтесь, це австралійський янгол. А це янгол-імператор. А це жовтомасковий янгол. Херовім або карликова риба янгол. Хризоптера жовтохвоста. Жовтополосатий янгол. Блакитний хірург. Янгол-королева і королівський янгол. Давайте сьогодні зробимо свій домашній акваріум. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, фарби, олівець простий, ложка, тарілка і ось така пупирка, а ще губка і ножиці. Спочатку зробимо акваріум. Для цього прикладаємо тарілку на білий аркуш паперу, тільки трішки вище, і обводимо її простим олівцем. Далі нам потрібно вирізати наш акваріум. Пам'ятайте, малята, що ножиці то небезпечно, тому тримайте їх подалі від своїх маленьких пальчиків. Те, що залишилось від нашого акваріума, не викидайте, воно нам ще знадобиться. Далі беремо нашу губку, синю фарбу і водичку. Зараз будемо робити воду, фон в нашому акваріумі. Губку змочуємо і вижимаємо, щоб з неї не капало. Потім макаємо її в нашу фарбу і легкими рухами в одну сторону фарбуємо наш акваріум. Після того, як ми закінчили з фоном, хай він трішки підсохне. А тепер на тому, що залишилось від нашого листочка, ми будемо малювати рибок за допомогою ложки. Прикладаємо ложку до нашого паперу і обводимо. Це буде тіло нашої рибки. Щоб намалювати ротик рибці, треба намалювати два маленьких кружечки, а зайве витерти. Далі ми все малюємо за допомогою ложки. Відділяємо це місце, де буде голова, малюємо кругле око. Тепер малюємо їй хвіст. І маленькі плавнички зверху та знизу. Ми, малята, з вами вже вміємо штрихувати, тому на плавничках намалюємо ось такі полосочки і на хвостику.
Далі за допомогою ложки намалюємо їй луску, візерунок на тілі нашої рибки. І намалюємо ще одну рибку з вами, також за допомогою ложки, але змінимо їй візерунок та хвостик. Тепер розфарбуємо наші рибки. Перша в мене буде жовто-блакитна, як прапор нашої країни.
Другу рибку я зроблю жовтого, зеленого та червоних кольорів. Зверху наведу луску синьою фарбою. Дивіться, наша синя фарба змішалася з червоною і вийшов фіолетовий колір. Тепер дамо час, щоб наші рибки висохли. Далі попрацюємо з нашим акваріумом. Для початку нам потрібно зробити камінчики, які в нас лежать на самому дні. Для цього нам і знадобиться пупирка. Ми її покриваємо жовтим кольором або можна коричневим. І прикладаємо до нижньої частини акваріуму. Далі таким же способом намалюємо бульбашки повітря. Тепер намалюємо з вами водорослі. І як закінчили малювати, хай наш акваріум трішки підсохне. Поки що наведемо порядок на своєму столі.
А тепер беремо наших рибок та ножиці. Попросіть батьків, хай вони вам допоможуть їх вирізати. А тепер, малята, давайте ми наших рибок розташуємо в нашому акваріумі. Для цього беремо клей, змащуємо з іншої сторони і приклеюємо на нашому акваріумі. Ось такий чудовий акваріум вийшов у мене. Тепер я хочу побачити ваших рибок. А на цьому все, малята. Бувайте!